Чекала на інше – це питання не про що для мене. Якщо людина мені каже, чекала, чекала на інше, питання, а на що конкретно інше ви чекали? Якщо ви чекали ем, на таку ж комунікацію, так вона буде інша, тут інші люди. Якщо ви чекали на іншу культуру, е, можливо, це може не відповідати, і це нормально. Тому я не про те, що бізнес-право, я про те, що ми... Я про те, що це, знаєте, такі ділові все ж таки відносини, в яких е, претензія м, має місце бути, але е, ми не прив'язані, ми не раби. Якщо нам щось не подобається, ми розвертаємося і йдемо. Питання, з чим ми йдемо. Якщо ми виходимо з компанії з образою, що нам ми витратили час, а після цього нам компанія нічого не дала, це неправда. Тому що кожен новий день в компанії – це наш досвід. І якщо ми, як спеціалісти, не набуваємо, не оцінюємо те, що ми набуваємо в компанії, тоді питання, а нова компанія дасть нам це чи ні? Тому що якщо ми не розвиваємося і не змінюємось під ринок, під умови, під наше бажання на велику зарплату, якщо ми не змінюємось, в новій компанії буде така сама історія. І буде знову ваше звільнення, тому що чекала на інше. На руках нас носить можуть тільки наші діти, чоловіки, родичі. Вони можуть. Бізнес на руках нас носити буде тільки тоді, умовно, знову умовно, бізнес нас на руках буде носити тільки тоді, коли е, ми в цьому бізнесі будемо корисні, коли ми навчимося з ними бути партнерами. А коли ми приходимо і просто, як найманий працівник, відпрацьовуємо, відсиджуємо, ідемо додому, то тоді претензія до бізнесу може бути, тому що бізнес не, ну, не спонукає розвиватися. Але це претензія як до бізнесу, так і до нас самих, в тому, а що робимо ми для того, щоб стати більш дорогостояще, да, більш е, привабливими в матеріальному світі людьми. Розумієте? Тобто, ну, це така історія.